Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні в нас знову піде розмова про Україну. Ви знаєте, поняття Україна розшифровують по-різному. І що це десь окраїна, частинка території на планеті. Але для мене найближча, найрідніша назва Україна як країна сонячна. І, зрештою, у санскритській, давньо санскритській мові е, слово Україна ось як розшифровується, прямо таки по звуках. Звук «укр» означає світло. Звук «Ра» – сонце, і це ви знаєте. Інь або їнь – це тонка енергія. То виходить, щоб все це зв'язати, Україна значить країна не околиця чи куточок на планеті. Це країна сонячного світла та духовної енергії. Це країна, яка дає життя. Недаремно ж в центрі Європи помістив землю нашу сам Господь. Але, але на цю країну зазіхали і зазіхають вороги наші. І от не так давно, але вже й давно, четвертий рік плюндрують вони Україну, спалюючи міста і села, крадучи у, дитинств, у дітей дитинство, у старшого покоління старість, вмивають сльозами і кров'ю і весни, і зими, і літо, і осінь. Земля стогне від болю, вмивається не тільки сльозами, а й кров'ю, ріками крові, і просить захисту. І цей захист вона має в наших захисників, наших добрих янголів. Ціною життя вибудовуємо, ціною свого власного життя ми будуємо і сьогоднішній наш день. І сьогодні я маю можливість з вами спілкуватися. Але ж воїни, вони так само потребують захисту. І навіть від кожного з нас, буквально від кожного. Немає значення, бідний чи багатий, але в душі молитва має бути в кожного. І зараз я до всіх, хто мене чує, звертаюся словами дуже щемними.
Лідії Мищенко. Вслухайтесь, вдумайтесь у них, реалізуймо ці слова. Помоліться за них, як лягаєте ввечері спати, коли ранком ясним ви неспішно заварите чай. Зберігають ваш сон ангели в камуфляжі, солдати, що руками крильми від біди захищають свій край. Добре слово скажіть, вони ж так потребують підтримки. Так важливо їм знати, що їх пам'ятають і ждуть. У холодні окопи тепла подаруйте краплину. Наша віра й любов зігрівають їх і бережуть. Помоліться за них, вони вашої варті молитви. Буде щира молитва, як щит їм і як оберіг. Помоліться за те, щоб живими вернулися з битви. Помоліться за тих, хто за нашу свободу поліг. Помолімся за них, помолімся.